До речі, про монарших осіб. Саме сьогодні, двадцять восьмого грудня, минає дев'ятсот п'ятдесят вісім років з дня заснування у Лондоні Вестмінстерського аббатства. Там проходять коронації британських монархів.
Собор Святого Петра у Вестмінстері, а саме так по-справжньому називається ця споруда, доволі відома у світі церква. Величезні розміри аббатства вражають навіть зараз, попри те, що будували за часів, ну, відносно примітивних технологій.
Ну, можна довго розповідати про цю визначну пам'ятку, але наразі нас більше цікавить, як приймають у Британії наших біженців.
Так, у Великій Британії знайшли прихисток від війни двісті п'ятдесят тисяч українців. І зараз ми дізнаємось, як у них справи з медичним обслуговуванням.
Тепер Андріана у лондонській ай ті-компанії. До повномасштабного вторгнення співпрацювала з міжнародними журналістами, допомагала їм з організацією репортажів в Україні.
У нас такий з японською групою був тур а, сходом північі України. Ми були в Херсоні. Далі я була теж в Маріуполі а, за десять днів до повномасштабного вторгнення, бо це був перший раз а, мій візит в Маріуполь. Це було надзвичайно красиве місто, місто з дуже позитивними людьми.
Згодом Андріана вирішила виїхати до Великої Британії. Зараз діє спеціальна програма для українців, яка максимально спрощує процес отримання візи до країни. І нею скористалися майже двісті п'ятдесят тисяч наших співвітчизників.
Є три схеми, за якими українці опинилися у Великобританії. Найперша схема була сімейна, а потім розпочалася спонсорська схема. З травня минулого року вони додали а, так звану extension scheme, або ну, додаткове розширення схема для тих, хто був у Великобританії на початок війни. Вони рахували це з січня минулого року, але, виходить, не встигли податися за тими схемами, які розпочалися в березні місяці.
Андріана потрапила до Великої Британії за спонсорською програмою, тобто знайшла місцевого жителя, який погодився перший час допомагати дівчині. Усі наші переселенці можуть працевлаштуватися, навчатися та отримувати медичну допомогу.
У Великобританії е, система медичного обслуговування називається N H S, це всі знають, National Healthcare System. Е, вона, в принципі, вся безкоштовна. Тобто є окремо приватні клініки, але система повністю працює, вона безкоштовно.
Медична система Великої Британії фінансується з податків громадян. Податки доволі великі, але дають можливість громадянам отримувати цілковито безкоштовне обслуговування у державних медичних закладах. Це стосується і українців.
В загальному це ну, двадцять відсотків оподаткування, якщо зарплата до сорока тисяч фунтів, далі тридцять-сорок по наростаючій, залежно, яка в тебе там ж далі сума щорічного заробітку. Ну, я вам скажу, що двадцять відсотків в фунтах – це добряче б'є по кишені.
Щодо сімейного лікаря, то тут не так все просто. Нема окремої людини, до якої за потреби можна звернутись. Проте є ціла лікарня, де працюють терапевти, і саме вони першими приймають пацієнтів, а потім уже вирішують, чи направляти їх до профільних спеціалістів.
В кожному районі і мікрорайоні на, на, біля того місця, де ти проживаєш, знаходяться а, клініки, вони називаються джі пі clinics. джі пі – це General Practitioner. І так як пояснюю українцям, це схоже на систему а, сімейного лікаря в Україні. Єдине, якщо, наприклад, у тебе може бути один сімейний лікар, як я правильно так розумію, то у Великобританії в джі пі є кілька лікарів, але це невеличка кліні-, клініка. Вони можуть бути супермаленькі, можуть бути трошки, трошки більші, де буде кілька а, спеціалістів працювати. Ти маєш там зареєструватися за місцем проживання.
Це стосується і українців. Отож, якщо захворів, звертайся до своєї клініки.
На другий місяць свого перебування мені прийшлося звернутися до того сімейного лікаря, в якого, сімейної клініки, в якої я була зареєстрована, тому що в мене м- була підозра на ревматизм. Мене сімейний лікар а, зрозуміла, що це не її профіль, вона мене направила до а, ревматолога.
Черги до профільних лікарів великі, інколи огляду доводиться чекати і кілька місяців. Проте, якщо випадок серйозний, медики зроблять усе можливе, аби прийняти якнайшвидше.
На момент, коли я звернулася в цю клініку, а, в мене, ну, якби така терпкість лівої руки була. Взагалі повністю всієї. Ну, якщо я подзвонила в клініку, ви розумієте, терпкість може означати проблеми з серцем. Я попала до сімейного лікаря на другий день, а до ревматолога через тиждень.
Крім того, можна звернутися до клініки невідкладної допомоги. Місцеві часто приїжджають до неї самостійно, адже карети швидкої виїжджають тільки на критичні випадки.
Вони запитували, чи, як себе почуває людина, чи може вона, наприклад, пройти через кімнату, там, якщо якесь запаморочення в тебе є. Тобто, чи можеш ти сама виконувати якісь певні функції? А якщо можеш, то тоді вона не приїде.
З клініки невідкладної допомоги хворого не відпустять додому, допоки не з'ясують, що з ним. Інколи це може тривати кілька діб.
І ти можеш прийти, наприклад, о десятій вечора в, в п'ятницю. Теж в мене таке було.
Тебе приймають і тебе будуть до одинадцятої ставити крапельницю, тебе будуть возити на рентгени, на всі, наприклад, там тести, поки не з'ясують, що з тобою відбувається, або навіть покласти в окрему клініку відділення, назвемо так, по швидкій, де будуть тебе обстежувати на протязі там наступних кілька днів.
Ліки у Великобританії відпускають переважно за рецептом. Пенсіонери їх отримують безкоштовно, а ті, хто працює, платять тільки певну частину від суми. Андріана має ще приватну страховку від роботодавця. Втім, дівчина жодного разу нею не користувалася.